Не лише по Одещині. Російський шахед упав на території Румунії. Це підтвердили українські прикордонники. А от Румунія не визнає цього факту і каже, жодної прямої воєнної загрози для її держави не було. На думку Дмитра Кулеби, падіння російського дрона на румунській території безглуздо заперечувати, і Україна має неспростовні докази цього факту. Проте глава українського МЗС вважає, що Румунія вирішила взяти паузу, аби дослідити цю ситуацію. У деталях розбиралася Нонна Стефанова.
Впали чи не впали? Ось питання. Ставить його не Гамлет, а ті, хто стежать за перебігом чергової російської атаки на Україну. У ніч на понеділок московити запустили понад два десятки дронів «Камікадзе» у бік дунайських портів на Одещині. Два шахеди здетонували на території Румунії. Це підтвердили й українські прикордонники, які несли службу в районі Ізмаїльського порту. Прокоментували у силах оборони Півдня і в українському МЗС.
Це є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, а й безпеці сусідніх країн, зокрема держав-членів НАТО. Ми закликаємо партнерів прискорити забезпечення України додатковими сучасними системами протиракетної та протиповітряної оборони, а також бойовою авіацією, яка посилить захист інфраструктури України, а також сусідніх держав.
Це не в перший раз, коли засоби терору влучають в іншу країну, оскільки ворог атакує дуже часто використовуючи цей елемент обстановки як спосіб одного з прикриттів свого терору і спосіб обійти можливості нашої протиповітряної оборони, сподіваючись, що ми не будемо працювати в такій критичній близькості до державного кордону.
Про ворожі дрони над своїми будинками повідомили жителі прикордонних регіонів Румунії. Розповіді очевидців зібрало тамтешнє видання «Дігі-24». Налякані люди розповіли, що найменше один із безпілотників упав у лісі, в людей повибивало вікна через потужну ударну хвилю. Залишки дрону знайти не вдалося, місцевість болотиста і непрохідна. Влада Румунії інформацію про падіння заперечила. У Міністерстві оборони заявили, що нічні атаки Росії на портову інфраструктуру Одещини не були, цитую, прямою воєнною загрозою для державної території чи територіальних вод Румунії. Кінець цитати. Жодних інцидентів не було, запевнила і глава тамтешнього МЗС.
There is a risk because what happens there is very close to our border.
Звісно, є ризик, бо те, що відбувається в Україні, дуже близько до нашого кордону.
Practically, we can see, as also Minister indicated, from our part of the Danube, we can see what's going on there.
І ми все це бачимо з нашого боку Дунаю. Росія цинічно атакує і продовжує атакувати цивільну інфраструктуру і не дає Україні експортувати свою продукцію. Але поки що інцидентів не траплялося.
And we are seeing that practically Russia cynically attacks and continues to attack the infrastructure, civilian infrastructure, not allowing Ukraine to export their cereals.
Міністерство оборони та всі відповідні відомства у режимі реального часу стежили за російською атакою дронів на порт Рені. Ця атака не становила прямої військової загрози території Румунії та нашим територіальним водам.
Румунській міністерці відповідає український міністр. Каже, Україна має неспростовні докази того, що російські дрони таки поцілили на територію Румунії.
Заперечувати, що туди щось впало, і ми стверджуємо авторитетно з доказами, що це прилетіли шахеди. Заперечувати це ну, безглуздо, тому що є фотодокази того, що там щось сталося, впало. Але ясно, що як влада суверенна, вони взяли паузу для того, щоб повністю дослідити і зробити висновки. Загалом, ну, давайте відверто, є тенденція на намагання, скажімо так, не ескалювати інтерпретацію тих чи інших подій <clears throat> з боку партнерів для того, щоб просто не бути втягнутими у безпосередній конфлікт.
Румунія – країна-членкиня НАТО. Напад на одну з держав Альянсу автоматично означає напад на всі, і всі країни мають реагувати. Це була атака і мала б бути відповідна реакція. Проте країни НАТО продовжують боятися Росії. Так, в етері П'ятого каналу військовий експерт Олексій Гетьман прокоментував влучання ударних безпілотників по території Румунії.
По великому рахунку, це є атака на країну НАТО. По великому рахунку, мала би бути згідно 5 статті відповідь на такі дії. Ну, відповіді немає, тобто нічого страшного. Це підтверджує те, що вони продовжують боятися Російську Федерацію. Що значить він випадково залетів? Тобто він летів, летів, потім він заблукав. Ні, це або він летить за заздалегідь прописаній програмі, і як його, що вітром здуло його? Ну що це, як це? Ну от як шахед, який атакує, який прилітає по території України, точно, ми його збиваємо на підльотах. Якщо не вдалося знищити, він потрапляє саме туди, куди він був направлений, а тут він що, заблудився, да? Ну що це за дитяча розмова? Ну кому це? Ну для кого це?
Російська смертоносна зброя вже не вперше блукає сусідніми з Україною державами. Так, під час масованого удару Московії 15 листопада ракета впала у Польщі неподалік українського кордону. Загинули двоє людей. Польща і Сполучені Штати заявили, це ракета української ППО, яка збивала російське залізяччя. Проте провина за інцидент усе одно лежить на Кремлі. Українська ж сторона заявила, що це російська ракета. Вже кілька разів уламки ракет через російські обстріли падали на територію Молдови, а у лютому цього року ракети московитів пролетіли над територією Румунії. Про це заявили у Збройних силах України. Але румунська влада, як і зараз, це повідомлення заперечила. Нонна Стефанова, 5 канал.
Контрнаступ не гальмує, він зазнав остаточного провалу. Про цю нову кремлівську казку від головного бункерного казкаря ми обов'язково згадаємо за кілька місяців. Але поки що Путін дуже натягнуто намагається блефувати на тлі переговорів з Ердоганом. Що про справжній рух ЗСУ кажуть в українському Міноборони? Чому літаки московитів так слухняно чекають на прильоти нових невідомих дронів? І що відбулося вночі у російському Курську? Події 558-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Погана міна при поганій грі. Путін дочекався у Сочі зустрічі з турецьким президентом і почав привселюдно запевняти, що Кремль тримає усю воєнну ситуацію під повним контролем. Ані згадок про втечу російських загарбників із раніше окупованих населених пунктів, ані коментарів про постійні загадкові атаки по території Московії. Ні, бункерний дід переконаний, що це і є надійний план так званої спеціальної воєнної операції.
Что касается пробуксовки контрнаступления, это не пробуксовка, это провал. Во всяком случае, на сегодняшний день это выглядит именно так. Посмотрим, что дальше будет. Надеюсь, что дальше будет именно так. Но
Ми ще повернемося до цієї псевдогучної заяви за кілька місяців. А поки що Путін, спостерігаючи за так званим провалом контрнаступу, чомусь знову згадує про сценарій вирішити усе без ганебної поразки окупантів на полі бою.
Россия никогда не отказывалась от переговоров. И сейчас мы не отказываемся.
Але поки триває гаряча фаза війни і ЗСУ визволяють українську землю, Путін може проводити переговори хіба що з Кабаєвою. У